Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на тринадцяте жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає гарна карта, це четвірка жезлів. Карта говорить про гарні новини, про успіх, про якісь нові починання, якісь нові проекти, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися, і ви просто будете радіти і насолоджуватися від тих приємних моментів, які з вами будуть відбуватися. На вас чекають нові перспективи, новий успіх. У вас обов'язково все вдасться, будьте активні, і ви досягнете великих результатів. Тельці. Для тельців випадає шестірка кубків. Карта говорить про ваші емоції, бо карта говорить про те, що ви будете, скоріш за все, згадувати своє дитинство, як у вас коли щось відбувалося в житті. Можливо, це буде, наприклад, зустріч із однокласниками, чи з кимось із давніх з учителів, чи, можливо, ви будете відвідувати місця, де народилися, можливо, будете з батьками от, проводити час і згадувати, згадувати от свої роки дитячі. Також карта може говорити про те, що будете проводити час із своїми дітками, в кого діток нема, можливо, це племінники чи друзів дітки. Але карта говорить про те, що ви будете спілкуватися із дітками і будете згадувати про своє дитинство. Також карта говорить про те, що хтось, можливо, в кого немає діток, може задуматись про те, що прийшов час для того, щоб народжувати своїх діток і займатися їхнім вихованням. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає гарна карта, це десятка пентаклів. Карта говорить про щастя, про радість, про успіх, про досягнення бажаного, про успіх у всіх ваших справах і починаннях, певна стабільність, особливо це фінансова. Це взагалі це стабільність у всіх сферах вашого життя. День буде гарний, вдалий, і ви досягнете гарних результатів. Карта дня для раків. А для раків випадає десятка кубків, гарні позитивні емоції, гарно проведений день, можливо, в колі друзів чи в сімейному колі. Але емоції гарні, позитивні, ви будете задоволені всім, як що з вами відбувається. День пройде гарно, позитивно, успішно. В кого якісь були справи, на вас чекає успіх у ваших справах. Хто планував відпочинок, у вас обов'язково все вдасться. Карта дня для левів.
Для левів випадає двійка жезлів. Карта говорить про певні роздуми, які на вас будуть чекати. Будете зважувати всі за і проти. Також карта говорить про певні починання, які вас будуть очікувати, над якими ви роздумуєте. Також карта говорить про очікування результатів вашої роботи, над якою ви активно працювали. Можливо, будете творчістю якоюсь займатися. Карта говорить про те, що вам потрібно от гарненько все обдумати, зважити всі за і проти і йти вперед. Знаєте, можливо, доведеться просто вийти із зони свого комфорту, щось змінити дуже кардинально в своєму житті, але перед цим, як змінювати, ви маєте все ретельно обдумувати. Також карта говорить про очікування. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає трійка пентаклів. Карта говорить про успіх, про досягнення вашої мети, про якусь нову творчу роботу, якісь нові починання, нові проекти, які на вас очікують. Карта говорить про те, що ви зможете досягнути гарного результату, успіху у своїх справах. Ну, не того, якого ви очікували, трошечки менше, але все ж таки ви досягнете результату, який вас порадує. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає паж кубків, гарні позитивні емоції. Карта говорить про гарні новини, про нові можливості, про якийсь шанс, який для вас буде даний. Обов'язково ним скористайтеся. Також карта говорить, щоб ви ні з ким не конфліктували. Якщо в когось був з кимось конфлікт, ідіть на примирення, на певний компроміс і старайтесь по можливості самі контролювати своє життя. Будьте більш самостійними. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів гарна карта – це трійка кубків, це гарні емоції, це досягнення результату, на який ви очікували, це е, гарний результат, який ви будете святкувати в колі людей, які вам близькі, яким ви довіряєте. День у вас пройде гарно і успішно. Для вас будуть якісь гарні новини для вас, яким ви будете дуже раді. Стрільці. Для стрільців випадає диявол. Карта говорить про те, що е, дуже сильно будуть перед вами відкриватися якісь певні спокуси. І пам'ятайте, якщо ви їм піддастесь, то може бути за це обов'язково покарання. Також карта говорить про ваші страхи, які вас дуже сильно тривожать. Боріться з ними і не піддавайтеся і тим спокусам, і тим страхам, і тільки тоді ви зможете досягнути гарних результатів. Карта у вас буде, знаєте, день такий, що буде дуже таких певних спокус, зробити щось невірне і неправильно, і те, що може вам нашкодити з часом. Тому будьте більш, ем, обдумуйте свої рішення, обдумуйте свої дії і не піддавайтесь на якісь певні спокуси, от вам може десь хитрувати і так далі в чомусь. Ідіть перевіреним шляхом і не звертайте нікуди. Козироги. А для козирогів випадає рицар жезлів. Карта говорить про дуже активний день. Карта говорить про можливі поїздки, які будуть виникати. Також карта говорить про різкі зміни обставин, про якісь гарні новини для вас. Будьте активні, ні в якому разі не сидіть на місці, і на вас чекає гарний результат. Але для того, щоб його досягнути, вам потрібно буде активно і дуже багато працювати. Тому будьте активні, ні в якому разі не сидіть на місці. І все у вас обов'язково вдасться, навіть швидше, чим ви очікували. Водолії. А для водоліїв випадає вісімка кубків. Знаєте, зміни, які неминучі у вашому житті. Зміни, до яких ви дуже сильно прагнули. В когось це, знаєте, зміна роботи, в когось місце проживання, в когось навіть в інше місто хтось може виїхати. Також карта говорить про е, зміни у ваших відносинах. В когось навіть це може бути розрив, але, знаєте, це вас так більш такими вільними може зробити. Тому що ці відносини могли вас дуже обтяжувати. Звичайно, в кожного карта програється по-різному, але карта говорить про те, щоб ви ставили перед собою певні цілі і до них прямували, і ні в якому разі не, не, огля... не озиралися назад. І все тоді у вас вдасться. Рибки. Для рибок випадає вежа. Ну, карта говорить про руйнацію ваших планів, про якісь певні проблеми, про якісь певні невдачі. Може зламатися щось, наприклад, якась побутова техніка, в когось авто, в когось якісь проблеми в дорозі просто виникли. Тут можуть бути різні зміни обставин. Також карта говорить про різкі зміни ваших планів. Ось ви собі планували одне, а з самого ранку все пішло не так, як хотілося. Але іноді, знаєте, шукайте просто плюси і мінуси в своїх оцих змінах. Тому що буває така ситуація, коли все, що не робиться, все відбувається в кращу сторону. Тому дивіться, не розчаровуйтесь, і тоді у вас все вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!